Коли закінчиться війна і пролунає перемога, до нас повернеться весна красива, тиха, босонога. Коли закінчиться війна, зітхне з полегшенням країна, біди обірветься струна, щаслива стане Україна. Коли закінчиться війна, знов поєднаються родини, з руїн відродиться земля, лиха орда назавжди згине. Коли закінчиться війна, усі заплачемо, я знаю, і закарбуєм імена всіх тих, кого уже немає. Коли закінчиться війна і буде чисте мирне небо, колись закінчиться вона, лиш духом падати не треба.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чого ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.